Всім доброе утро. Сьогодні неділя, виходний. Сьогодні великий праздник. Всіх поздравляю з цим праздником. Тройця. Вийшов я раненько, ну як раненько, вже 11 часов. Ну, все одно раненько для виходного дня. Це раненько, обично ми виходимо в 2, в 3. Ну, поки не жарко, мені треба сходити в одне місто. Зараз я вам покажу. Так, мені треба зайти в оце заведення. А ну, вгадайте, отвітьте мені, що я сюди заходжу? По якому поводу?
Так.
Не пройшло і 2 минути, я вже вийшов із цього закладу, чи заведення, чи учреждення. О. Я знаю, що ви знаєте, що це обмін валюти. А ну вгадаєте чи ні? В яку сторону я міняв? На валюту чи на злоту? А в следующем видео я вам отвечу правду. Ну и просто я хочу, чтобы вы по моєму настроении определили, що я туди заходив. Зайшов я в аптеку по спецзаданню. Ну тут немає того, що мені треба. Зараз підемо в другу. Це тут недалеко була аптека. Я вийшов, думаю, зайду, щоб потім от з тієї не вертатися сюди, тому що відтіля далі йти. Сонечко піднімається, вже аж жаркувато. Сьогодні погода должна бути хороша. Без дождя. Хоча, може бути, на вечір. А завтра взагалі нулі показують, на опади нулі.
Піднімався в аптеку, думаю, гама тут на Круповках. Зайду, куплю часничку. Не буду заходити у ту свою, бо трошки, трошки далі. Недалеко, але тут же ж по путі. Задумався, йду собі. Думаю, де ж гама? Оглядаюся, а вона ззаді. Ну, не буду вертатися, вже в ту зайду, вже буду йти з тої аптеки. Як би там не було, ну зайду. А для чого мені часничок? Я купив вчора рульку, показував вам. А сьогодні подивився в інтернеті, по якому б його лучше рецепту приготувати. А для мене найкращий рецепт — це щоб недовго. Раз, раз і все. І можна вже їсти. Одні кажуть, треба варити, другі кажуть, не треба варити. Ну, я думаю, проварити треба, хоч недовго, хоч якихось там пару, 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 ну, часок півтора. Все-таки буде легше їй пектися. Тому що духовка духовкою, ну, і так же ж вона пропечеться, тобто провариться, і вода буде підсолена, там буде лаврушка, там буде все. І соль пройде через всю рульку. А вже як у духовці, як намажеш, буде шкурка солона, а всередині може бути недосол. Можна, звісно, макати у сіль. Ну, лучше як лучше. Лучше проварити. Так що я зараз зайду в следующую, де літають мухи. Вони не кусаються, але літають. Зайду і після аптеки зайду в гаму. Пів голови сюди показую своєї. Ну нічого, я думаю, ви мене узнаєте хоч так, хоч так. Уже аж важко. Заставили мене поснідати раніше. Я снідаю в 12 часов, а мене заставили в пів 12 поснідати, і вже чую, мені важко. Хоча йду й на низ. На низ, не вгору. Це вже плюс. Ну, смотря як дивитися, плюс. Можна хорошо вгору, щоб не така задишка була, щоб жири спалювати. А я на низ, щоб відкладалися жири. Оце такі то діла. Цигани на роботі грають. Ну а що? Красиво, інтересно, весело. Молодці. Народна творчість називається. А.
Да, сьогодні людно. 12 часов дня, а людей прямо неділя, неділя є неділя. Після обіду вже будуть роз'їжджатися, вже буде не так. А до обід ще ходять люди. Тільки побачу, що люди мороженое їдять, так і вспоминаю, що треба ж вдома зробити мороженое. Так, все, дійшов я ще до одної аптеки. Тут на Круповках, зараз зайду, спитаю в них. Ну що, а в цій аптеці сказали, що є. Пішла, подивилася. Ну, именно такого немає. Ну, винесла, показала мені, сказала, одноразове, ну таке маленьке. Ну, хто накажу, я сам не розумію, не розумію. Я підійду з жінкою, вона подивиться, вона в цьому ділі дужче розбирається. Так що десь через час, через два ми пройдемося. І все це ми діло рішимо. Хлопці проходять з дівчатами, щось мені махають, хтось каже, блогери. Вони ж не розуміють, що я себе знімаю, вони думають, що я їх знімаю, махають у камеру. Ну і що, я їм теж помахав. Так що нас угадують кругом. Ладненько, мені вже жарко, я йду, вже задихаюся. Що буде далі? А ще треба цілий день ходити. Так, іду по часничок. Зараз виберемо вместе з вами. Підкажете мені, який лучший, який хужий. Так, молодой. Бо старого вже нема. Одну взяти чи дві? М? Скільки на рульку треба? Одну. І ще одну. Дві возьму. Все. Поки брати нічого не буду. Пока. А потім буде видно. Ну що, прийшов я заморений, приніс дві часничинки такі. Зараз передінуся. Надо йти гулять, надо рульки робити, надо роботи не почати.
Зараз передіваєшся, ой, не передіваєшся, а я передіваюся, йдемо гуляти. А все остальне приложиться.
Я сказав, і ти рішила. І сьогодні праздник. Зараз підемо погуляємо.
Успіємо, да. З їдою, їсти діло свиняче.
Да. А що там, нашпигую, там на 2 часа у каструлю провариться, потім на 3 часа в духовку прожариться, і ужин у 10 часов отакий. За ухо не оттянеш. Так що.
Прийшов. Прийшов.
Прийшов, прийшов, прийшов.
Прийшов, заморився, приніс дві часничини, притяг їх на четвертий етаж. Для чого? Для того, щоб зробити рульку. Зараз быстренько передінуся, закочу рукава і почну шпигувати. Тут що?
Це ти так думаєш.
Ну да.
А я думаю по-другому, що зараз быстренько я передінуся і підемо з тобою гулять. А їсти діло свиняче.
А, ну да. Ну я сказав, і ти рішила, що так і буде. Да, правильно. <laughs> Я твоє так подумав. Сьогодні праздник, підемо погуляємо, а потім прийдемо. Що там її готовить ту рульку? Нашпигувати у каструлю, 2 часа буду проварювати там быстренько, а потім раз її у духовочку на 3 часа. І все, і 10 часов такий буде ужин, вечеря, що й за ухо не оттягнеш.
Та там уже їсти нічого буде, там якраз останеться одна косточка. Якщо 3 часа варить, та 2 часа варить, та 3 часа пекти.
А ти знаєш, що я це все діло вже продумав.
А потім треба одібрати, обібрати.
Я косточку виріжу, щоб не осталася одна косточка.
Даже і косточки не буде. Да.
Косточки.
Один жирочок буде. На смальцю будемо топити сьогодні.
Ні, я ж буду його так, щоб воно прожарилось. Покажу далі вам.
Розкажу, покажу, попробувати. Ні?
І дам, і не дам попробувати, тому що це треба тільки приготувати. Це рецепт з інтернету, так що це не свій буде собственний. Чогось свого добавлю, звісно, но буде добре. Зараз ідемо.
Йдемо гулять.
Ну що, оце моя рулька. Ви бачите, це рулька великан.
Це здалека він показує, бо якщо близько показати, то це кабан.
Дивіться, така здоровенна. Це українська степова, мабуть, була. У нас примерзла. У холодильнику у нас стінка задня так мороза, що раз примерзла, аж шкура на ній змерзла. Так. Як я показую, да. Що я делаю? Не люблю делать без, щоб руки не витирати, мокрі не люблю. Показували в інтернеті так хорошо, це так як я дивився, як плитку там ото зашпакльовувати старий, ну, старий шов зробити. Так само все в інтернеті, як дивишся, то так класно, так швидко, і так саме головне, що все там виходить і все швидко. А як сам почнеш робити, ну, коротше, не туди руки стоять. Отак. Я, наверное, розрізати часничок. Я його цим ділом не дуже часто займаюся. Оце таке діло. О, і туди його, да? О. Не дуже часто, да?
Не знаю я. Ну, ви мені підкажіть. Ніяк я з вас не витягну і словечка, да? Такі ви щедрі. А якщо написати не так, так напишете.
А як на роботу послать, так бігом.
Ну, як щось не путнє, то ви посоветуєте. Як щось путнє питаю. Ні, я не за всіх, не подумайте. Той, хто путнє советує, той же ж себе знає. І той знає, хто не путнє. <laughs> Я все за рибу гроші, я не злізу з вас.
А кому кофе гидко слухать, то тому буде і м'ясо не слава Богу.
Ну да. Та ну ви що? Це ж таке діло, скаже, що ти то робиш, що ти ото то. Ну ви ж розумієте, що я хочу з вас словечко витягнути. Хоч як-небудь. Не можу я все время я розказувати, оце я так роблю, оце я так роблю. Бо я знаю, що я роблю не так. А хочу правильно навчитися. Хочу навчитися, бо тому що, ну, хочеться все вміти. Що ну та ну. Не знаю, що сказати чи що, да? Часнику начистив, не знаю, дуже багато.
Ну він не помішає, пхни, пхни.
О, бачите?
Хто совет?
Діалог ведемо, да-да. Так і з вами. Я вже забув, де дирку проколов. Не буду відвлікатися. Щось малі дірки, не лізе. Надо чи ножик більше, да?
Тісак.
Та ні, ось все. О. Так. О. Идет. Ну, отак. Я делаю так. Все делаю по інтернету. Оце так. А я, як я вибрав такий рецепт, я ж теж читаю коментарі там. І якщо пишуть, ну, пишуть, що хороший, там, не хорош. Пишуть хороший, доступний, ля-ля, тополя. О, це хороший. Є пишуть, що ну, це довго, там той теж хорошо. А є так, як у нас, то аби як написати. Ну нічого, товариші.
Вова, ну не кажи товариші.
А як казати?
Друзі.
Ну, друзі, товариші. А як? А як казати? Друзі, товариші. Що, неправильно я кажу?
Щось неправильно ти качку кажеш, блін, магазин і.
Та Не магазин, а магазин, я кажу.
Ну,
І качка з магазину. А з чого вона? Умник, умник.
Мазінна, магазинна.
Чи умниця? А ну. Взагалі-то я скандальна людина. Ви не подумайте, що я такий оце, гладкий. Як голова моя. Ні. Я вам виверну кожуха. Підождіть трошки. З магазинами, з усім виверну.
Не всі. Тим тільки умним. Умний.
З умними, з отими що аж по ушах у вас умниці. Ви думаєте?
Учителя.
А, так, учителя, я забув, як вас назвати.
Я сьогодні написала, хай гуся собі купить.
Так. Якби ви знали, який я на самом деле, ви б ще не те написали. Ладно. Зараз у каструлю води і туди ми їх і укинемо.
А солі скільки будеш?
Отаку беру побільшу каструлю.
Побільшу кістку.
Кістку не буду вирізати. То я казав, буду кістку вирізати, не буду. Я так подумав, кістка дає свій вкус. О. А цей часничок, щоб не пропав, ми його покришимо в маринад. Так, попробуйте мені написати якусь гадость, я вам напишу, побачите. Умники мої сильні там. Дивіться, ото, ті, що хорошо пишуть, пишіть, я ж такий. Я приймаю тільки.
Попробуйте не написати.
Я тільки приймаю все хороше. Попробуйте ви мені. До кожного доберуся. Я знаю, як вже мене навчили. Я почав ізучати інтернет. І навчили, як ото хто є там узери, да, чи якось. Вони навчили, як мене туди зайти. Там треба програмку скачати. Заплатити, звісно, я, а що, я без грошей чи що? Я заробляю, оце що показую. І мені що платять за це. Я виділю пару сотень доларів. Скачаю програмку. Ага, тоді побачите, до кожного зайду. Будете ви в мене тоді бідні. Ну ладно, зараз про рульку. Бо я відступив трохи. Бо в мене нерви сильні. Так.
Скільки літрів? 6?
Каструля на 6, ну води туди буде 4, 3,5.
Ну, води. О, чуєте, як треба советувати? Ну я колись зловлю, що так і теж не треба. В неї є теж таке, що може так сказати, що уші в мене опускаються. <laughs> Всього буває, да, це точно. Значить, будемо думати, що тут 3 літри, да? На 3 літри, ну я на глаз. Так як в анекдоті. На глаз, каже, як ти соль важиш. Вісов немає, прийшов один у магазин. Він каже, на глаз. Давай-ка я тобі, немає вісов, я тобі на глаз, каже, насиплю.
Ну.
А той каже, насип собі на щось друге, а не мені на глаз. Так оце я на глаз. Ну я в каструлю. Отак от діло. Ладно. І що? Щас держіться.
Зараз саме головне, куча лаврового листа туди.
Держіться.
То в тебе туфлі?
Да, кожані. Все є тут. Можу показати. І в гаму не ходи. Все є. Лаврового листа. Кажу 3, а кидаю 5.
Кладу п'ять.
А тут його і немає, ні 5, ні 3. Проводю ревізію. А, ще є. Ну то й не вважається, бо я люблю дуже лавровий лист.
А я терпіть не можу. Бо вони, ну чесно.
Так ну 2 тільки кинув. Ну що тут чесно?
Ти ж не тільки для себе, ти ж і Наді будеш кормити.
Ну, я Наді одріжу там, де не було лаврового листа. Орегано. Обязательно купіть собі орегано. Ми раніше не знали, що це таке, думали, якась травичка. Ну дуже вона добра. Якщо з неї зробити маринад. Орегано.
Тільки не переусердствуй.
Ви чуєте? Уже починає. Я ж не виключив, воно включено.
Ну так що ти?
Ну так люди що слухають тебе.
Помовчи.
Люди що тебе слухають. Вони думають про тебе, що ти лучше за мене. Це я нехай уже. Чилі не будемо сипати, чилі. Куркума не будемо, нам цвет не треба поки. І ця кориця не будемо. Дрожжі не будемо. Цукер, пудер не будемо. Дальше, дальше, дальше.
Кардамон, кардам, ні.
Кардамон.
Мьолена. Та то як курку, не ця, оця, що в чай кидають, скажіть, я скажу. Фу, пиріжки, ці печення. Кориця. Ну це плов намальований, рис не будемо кидати. Не будемо. По-корейськи не будемо. О, оці трави, оці яловець. О, яловець дуже вкусний. Він як перчик.
Що це таке?
Для. А це таке. Таке, як ягідки оті.
Ой, помню, колись десь попало, не кидай. Таке недобре.
Я не багато, воно не попаде.
Вова, недобре було капець.
Це не добре, якщо його просто, ну.
Куди ж ми його вкидали? Кудись
Ну ми просто його вкидали в їду якусь, да.
У плов, навірно, у кашу
Так. Угу. Коперек, цей, як його, часник не будемо.
Коперик то не часник, коперик це укроп.
Та, ну, окропчик. Імбір. Мельоний. Ні, не будемо, це не чай.
Не надо.
Гриль не будемо.
Імбір де ми будемо пити? Нам понравилось.
Імбір будемо пити на круповках. А на що, більше немає ніяких разнообразій?
Немає, скінчилися, треба йти в гамолю.
Так а це, зараз я понюхаю. Щас.
Яке ще? То рису не треба.
Ні, фу, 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 фу. Ну, його і в рис не треба.
Все, хватить. Ну, є укропчик, там чесночок, воно естественно.
О, топ. І ще казали в інтернеті цибулину на 4 части.
Це согласна. Цибульку, морковочку, все таке.
Ну, морковочку я не буду, вона ну, таке, вона, що вона дасть? А чого вона дасть?
Ой. Те, що оті твої лаврові листи.
Лаврові листи — це сила. Сила селена. Ні, це цвет дасть. На 4 части.
Тільки знімай верхній листок.
Верхній листок я вже зняв.
На чотири много. Кіс довго буде варитися, воно розпадеться. На дві ось листок зняв уже?
На дві. Да, конечно. Я все знімаю, все зразу.
У магазині ще.
Ще в магазині, <laughs> щоб вес не було, не тягло. О, так. І все це заливаємо 3 літрами води. Поїхали. Оце так вона, рулька ця виглядає. О, доводимо до кипіння. Не доводимо до кипіння, перед кипінням знімаємо шум. І потім доводимо, ставимо на слабий-слабий огонь. І хай вона кипить, ну, мінімум 1,5 часа, бо це дуже здорово, можна і більше. Ну нічого, ми її довше передержимо у духовці із-за того, що у нас плитка гуде, і це, якщо 3 часа тут густи, то воно в голові гуде. А плитка тихенько працює. Все. А зараз можна і віддихнути, попити кофе.
Можна і здрімнути, поставити будильничок на 1,5 часа і все. Всім будемо желать приятного аппетита. Вигалажуємося, не їмо нічого до вечора.